Що не так? Чого ти недовольний?
Тут проволока.
Ти тільки з машини виліз, проволока китайська, куплена в Лубнах. Кончена.
3 кілограма, кончено.
3 кілограма. Так, завтра Вадик докрашує і отчалює в родные края. Що у нас получилось? Чи Вадика? Ось такий карабас. Зіловський кузов. Именно зіловський кузов получився здоровенний. Я це думаю, це ж ми і на зіла можемо зварити кузов, наверное. По волні решили, один изгиб хватить. І так дорого. Отак Вадик все пообварював. Циліндр чуть ниже оськи, ну воно ще за счет колес підніметься, ще, ну, короче, там сантиметрів 40 буде. До землі, я думаю, хватить. Все равно буде вище, ніж оська на 2 ПТС-4 намного. Ну, вверх не покажу. Пока вот так. Завтра колеса, краска и. Ух, ребята, день сьогодні насыщенный. Ставимо колеса з помощью крана. Там он поїхав, накупляв 4 ходовки там, наверное, лежить. Пару колес не хвата, ну то таке. Хотіли покрасити, ну погода поки не дозволяє, так що поки маємо, що маємо. Тракторист десь там гребеться, вже спланував, потім покажу, вилізу. Короче, порядок. Ех, парні, було б все красиво, якби було б не так некрасиво, да, Вадик? Короче, нам сказали, ширина 2,40 и не интересует. В общем, Вадик сейчас сделает что?
Пиздец.
По месту підгона, да? Сейчас виріжемо кусок труби, обваримо і готово. Бо там то зазор палець пролазить, но то є дуже мало. Пішов я. Тут, соответственно, так само. Підстопаки поробив такі, і корпуса там не розбилось. В общем, поки Вадик тут грався, поїхали ми з Юріком, затарили машину. Та й небагато, 4 ходовки купили. Там кой-де є резина, ну в основному такі сморчки. Ну, то головне ціна вопроса, правильно. Я думаю, так само, буду солідарен з вами. Гітари, мости порозбивані, то все на метал, рами погнуті теж. Ну, а так, в принципі, там диск розбитий, там хороший. Кое-що та й виберемо, я думаю. Отака ситуація. А що, жити якось треба, правильно? Торговлі немає, Юрка каже, будемо все на склад слажувати. Все, що треба знати. О, поки отак. Ресора дишла є, дефіцит, кому надо. Та що, прицепили, потягли. Десь там компресор підключимо до трьох фаз, краснем. І на момент виходу відео, я думаю, це неділі дві пройде, поки смонтуємо, то все. <laughs> Ми його вже є тут. І бабки прогуляємо. Короче, питаємося покрасити прицеп, но поки другий день там виложили відео, що колхоз продається. <laughs> Вадик не може від телефона одійти.
Ех, тут у нас що, Юрко перечистив барабани ПТС-6, кольца, диски 2 ПТС-9. Тяги реактивні. Так, наверное, поїдуть ржавими. Юрко, піди випий кофею. Ти вже 3 місяці до пенсії, давай.
Ні, я вже на пенсії давно.
Ось. Сейчас осталось балансир сделать, оську. Одна оська заварена, поїде, наверное, по всім известному маршруту, тільки не можемо заїхати загрузитися. Пішли кофе колотить тобі, Вадик. Сам Вадик кофе колоте.
Оце
Вадик грунтує, зараз будемо красити. Напишіть, що ви думаєте про таке альтернатива ЗІЛу чи газону обрізаному. Напомню ще раз, колеса з фури стоїть 3 копійки. Ну, лисі, вам все одно ж правильно, по трасі не їздить. А, не догрунтував Вадик, забрали його. Зараз приїде. Коробочка вийшла нормально. В общем, Вадик у респіраторі краса.
Ты что, Викон?
Ти його наругав, директор?
Вот ты нафиг, да.
Іди нафіг, Вадик, правильно.
Я тебе не уеду потем. Кай.
От кричить.
Я тебя викину потем, викину на дорогу.
Викинеш його на дорогу?
Да.
І що він буде там робити?
Он там буде кай.
Плакать, я поняв.
Да. Ты следующий.
Ти такий трошки світло-синій вийшов, ну я не винуватий. Ну то краска вагонка дорогая, то буде діло. Так, що в нас? Вікторович уже прицеп покрасив. Ну, загрузили куніндзю, веземо людям, зараз тут 15 кілометрів. Так колхоз по місту і розкидаємо потихеньку, а що делать? Туди-сюди, туди-сюди і манювео будуть. Щось про фіаско чули?
Що?
Як нас так вийшло?
Не знаю.
Поки відвезли кун, закидали повний погану машину, як ви сказали, запчастей. Радосно їдемо на почту, приїхали. <laughs> Доїжджаємо, а ті всі з двору виходять почтальйони. Вадик каже, щось не так, коли написано вихідний до 16 робить пошта.
18.
Чи, ну, блін, да, до 6 часов, до 18. Що делать будем? По домам?
Ну так.
Сейчас Вадика отвезу на квартиру по-быстрому. И ты завтра будем отправлять, не знаю, короче. Заїхали з Вадосом движення, навели тут колеса со ступицями. Тут целиком позабирали. Що делаем мы, спросите вы? Пытаемся. Сейчас буде діло.
Крутиться?
Так ми знаєш показати, що тут.
Ну, зараз я просто показую людям. З ПС-кою розказати, яке фіаско було.
Так що другі заберуть тоді.
Ні, так 100 дзвонків, каже, ми заберемо. Приїхали, а нам тільки шнек треба. Вадик всім сказав: продано. <laughs> Біда, да?
Да.
Зараз Вікторович робить вітер. Грузимося і поїхали. Не гоже йому тут стоять. Який цвіт. Оце цвіт мені нравиться. То ми якийсь одноосний, наверное, красили, Вадіка краска там осталась в банки. Катафотики, зараз проводочка, шпек. Таке з виду здоровенне. Чи дуже здоровенне, дуже потужне.